Доброго ранку, пане Фрімене. На ваше ім'я було отримано кілька повідомлень, але десь хвилин 20 тому у нас стався виліт системи, і я й досі не можу знайти свої файли. Загалом все як завше. Із обладнанням у тестовій кімнаті теж начебто були якісь проблеми, але мені здається, що наші хлопці з ними вже розібралися. Наукова команда просить, аби ви терміново вдягали захисний костюм та одразу рушали до них.
Це дивно.
Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вас все більше і більше. Всім дякую за актив під відосами і підписки на канал. Також нагадую вам про Телеграм, там я сповіщатиму вас про вихід нових відео. А ще дуже прошу вас поставити вподобайку під цим відосом і підписатись на мій YouTube канал. Також можете зацінити попередні відоси, якщо не бачили їх. В цьому відео ми поговоримо про українську локалізацію для першого Half-Life. Я не любитель Half-Life, але це просто легендарна гра, і саме тому я вирішив зробити це відео. Для початку вам потрібно встановити Half-Life. В мене встановлена стімовська версія. Далі, щоб встановити локалізацію, вам потрібно перейти на толоку. Посилання буде в описі. Щоб скачати локалізацію, вам потрібно бути зареєстрованим на сайті. Після реєстрації прогорніть донизу і натисніть на кнопочку «Завантажити». Тепер у вас скачався торрент файл. Відкриваєте його і встановлюєте, куди вам буде зручно. Тепер заходьте в папку, в яку у вас скачався локалізатор з торренту. Далі вам потрібно його запустити. Погоджуєтеся з умовами угоди і натискаєте далі. Тепер нам потрібно задати шлях до Half-Life. Якщо у вас стімовська версія, то повторюйте за мною. Заходимо в Steam, Steam Apps, Common і тут шукаєте Half-Life. Якщо у вас піратка, то просто вкажіть папку, де у вас встановлений Half-Life. Тепер натискаємо далі і встановити. Після встановлення натискаємо готово і переходимо в корінну папку Half-Life. Для цього зайдіть в бібліотеку Steam, виберіть Half-Life і з правої сторони виберіть налаштування. Далі наведіться на управління і виберіть перегляд локальних файлів. Якщо у вас піратка, то просто зайдіть в папку, де у вас встановлений Half-Life. Тут вам потрібно зайти в оцю папку і скопіювати все, окрім PDF файлу. Тепер поверніться назад і встановіть те, що ви скопіювали ось сюди. На цьому все, можна заходити в гру. Зайшовши в гру, вам потрібно зайти в налаштування, вибрати відео і натиснути галочку ось на цьому пункті. Далі натискайте Apply, потім ОК і починайте нову гру.
Доброго ранку! Вітаємо вас у транзитній системі комплексу Black Mesa. Цей автоматизований потяг слугує для зручності та безпеки всього персоналу дослідницького комплексу Black Mesa. Поточний час 8 година 47 хвилин.
Все чудово працює, надіюсь, у вас вийшло все встановити. Бажаю вам приємної гри. А на цьому в мене все. Буду вдячний за підписку та вподобайку. І слава Україні!